А у вас було таке, щоб сорт помідору розщепився? Я вам зараз розкажу свою історію. Декілька років тому я придбала насіння сорту Синій лісовий джміль. Дуже гарні помідори, кущ високий, потужний, самі помідори коктейльного типу, кругленькі, невеличкі, жовто-фіолетового кольору. Посадила, такі ж і вродили. Зібрала насіння. На наступний рік знову вже зі свого насіння сію, виростають гарні кущі. На майже всіх кущах жовто-фіолетові помідори, на одному чорно-червоні. Ото дивина. Нічого, зібрала я насіння із червоно-чорного, із жовто-фіолетового помідора. На наступний рік посіяла знову ж, і всі ознаки підтвердилися. І з того часу у мене є два варіанти сорту Синій лісовий джміль. Один сорт – це жовто-фіолетові помідори, а інший синій лісовий джміль – червоно-чорні. Надзвичайно гарні помідори у мене.